Коли нога рухається, спробуйте спіймати інерцію, коли нога під своєю вагою опускається. Ми ловимо цю інерцію, як качелі, коли гойдаються. І ми ловимо цю ногу, і вона так по колу починає рухатись. Ви навіть не прикладуєте для цього сильного зусилля. І так, вагу тіла підняли, вау, опустили, підхопили цю вагу, і вага, ми її відчуваємо. Вух, жух. Лопатки вільні, ми не навантажуємо нічого. Тобто розслаблене тіло. Протилежну сторону. Те ж саме на протилежну ногу. Раз, підхопили, підхопили інерцію. В протилежну сторону. А я ще тримаю лунгу, цю кулю енергетичну, і я починаю, вау, і ще на оцій силі рухати ногою. Вух, рух, вух. І на протилежну ногу. Раз, раз. Чотири пальці нижче пупка, не забуваємо, автоматично тримаємо.